Рідний дім – це наша колиска, наша фортеця, наш незабутній затишок. Дуже шкода, що сьогодні, через війну, для багатьох людей тема рідного дому стала великим болем. Я хочу підтримати тих, в кого рідний дім перейшов у спогад, і подарувати їм власний вірш. Тату, розкажи мені казку. Мамо, заспівай ще, будь ласка. А давай напечемо печива. Доню, в нас же немає печі. І казки всі лишились вдома, і пісні заглушила втома, і дитинство війна забрала. Тільки б жити ще сили стало. А дорога далека стелиться, хтось у хаті чужій поселиться, буде кроків своїх боятися, бо так важко десь приживатися. Рідний дім, українська хата, на добро і тепло багата, де на спогадах грає тиша, за усе на світі миліша. Скільки ж люду тепер без дому розбрелись удаль невідому, скільки хижих важких розлук розірвало єднання рук. Рідний дім, де тепло і ласка, колискова і цікава казка, де так пахне борщем і хлібом, він за нами мандрує слідом. В багатьох є нові оселі, і ошатні вони, і веселі, тільки в спогад, неначе грім, знову проситься рідний дім.